16 березня у Покровську пройшла обласна науково-практична конференція з питань впровадження у виробництво інтенсивних технологій вирощування сільгоспкультур, удосконалення структури посівних площ та підвищення рівня ефективності сільгоспвиробництва.
Мы рады, благодарны за то, что это именно на нашей территории. И очень важное мероприятие, оно каждый год проходит, это научно-практический, скажем так, форум, который имеет цель довести нашим сельхозпроизводителям все ноу-хау, которые наука, скажем, разрабатывает для того, чтобы повысить урожайность, повысить, скажем так, рентабельность, чтобы мы могли качественный продукт иметь, государство валюту иметь. Мы знаем, что зерно, да, это источник валютных поступлений в наш бюджет, для нашим людям. Мы этому рады, благодарны. И с каждым днем, с каждым шагом мы все больше проникаемся к тому, что и дедовские методы в части определения больше погоды, наверное, остаются актуальны, а все-таки процесс выращивания без науки никуда, начиная от вредителей, начиная от подкормки там, и так далее, и так далее, и так далее. Это все должно быть научно обосновано.
У залі зібрались представники всіх районів Донецької області – сільгоспвиробники, землероби, науковці.
Важность этого мероприятия заключается в том, что подходят весенне-полевые работы, начало весенне-полевых работ, и для товаропроизводителей района, региона нашего много вопросов в плане проведения подкормок озимых культур, в плане посева ярых культур. Поэтому здесь будут раскрыты все эти вопросы, чтобы помочь нашим товаропроизводителям поднять уровень своих районов и нашего региона в целом.
Как работнику сельского хозяйства такое собрание полезно всегда, потому что, как говорится, век живи, век учись. И эта информация никогда лишней не будет, а только поможет нашему району, который на сегодняшний день по всех показателях сельского виробництва есть одним из лучших в области. И услышать сегодня представителей ведущих научно-исследовательских институтов Украины, я думаю, что это будет интересно, полезно всем присутствующим на сегодняшнем собрании конференции.
Наука на месте не стоит, наука двигается. И те, которые сегодня фермера работают именно с наукой, те получают высокие урожаи. Это и высококачественные семена, это и новые гибриды, это и, будем говорить так, что высокоточная техника для высева семян, ну, и уборочные работы все. Поэтому кто с наукой дружит, тот получает высокие урожаи.
У нас 1700 гектар земли, ну, где-то 1000 1200 зерновых, 500 подсолнечника. Обычно мы в это время уже в поле. Это сегодня, в этом году затянулось. Думаю, с понедельника уже будем пробовать.
Відкрив конференцію заступник голови Донецької облдержадміністрації. У вітальному слові він зазначив, що цей захід покликаний стати дієвим майданчиком для обміну ідеями та досвідом.
Тому хочу побажати всім плідної роботи на цій конференції, щоб кожен зміг винести щось цікаве і корисне для себе, для мешканців своїх районів. Хай наші люди відчують заботу про себе, про ваші громади. Бажаю всім високих врожаїв і гарних цін на врожай.
В ході конференції її учасники дізналися про основні напрямки розвитку агропромислового комплексу Донеччини на наступні 2 роки в сучасних економічних умовах.
Підсумки діяльності попередні за 2017 рік надають якесь відчуття оптимізму. У нас вирівнялась темп росту виробництва валової продукції сільського господарства. Він тепер складає 102,2% проти 98% по Україні. І рентабельність наших виробництва сільськогосподарських культур достатньо висока. До 50% зернові культури, соняшник до 30%, ячмінь 46%, овочі, картопля, молоко 36,4%. Згідно тих показників розвитку планових, яких ви нам надали, то темпи росту виробництва у нас будуть тільки збільшуватись.
Далі обговорювали тему фінансових інструментів підтримки та розвитку агропромислового комплексу, а також шляхи розвитку сучасного землеробства. Серед іншого йшла мова про ґрунтові ресурси Донецької області та їхню придатність для інтенсивного сільськогосподарського використання. Велику увагу приділили науково-технічним засадам захисту чорноземів, направлених на збереження ландшафтів Донеччини. Не обійшли увагу і питання застосування сучасних агротехнологій, насінництва і сортової політики та захисту сільськогосподарських рослин.